Почну сьогодні з цього перекатика. Він дуже цікавий, іноді приносить таку добрячу рибу, але іноді буває дуже багато обривів. І виходимо на нього, трошки вниз спуститися, і вже буде сам перекат тут. І ось тут отака річушка. Звідти йде, йде і впадає прямо в сам перекат. А річка виходить з тої сторони. Ось там є такий місточок, під ним звуження таке конкретне, і звідти вже йде поток води, впадає сюди. Тут такі дерева нависають під самим потоком, трохи лівіше теж дерева, але обратка, і далі такі конкретні завальчики йдуть з дерев. Добре, розпаковуємося. Сьогодні зі мною ем ен шістсот одинадцять до дев'яти грамів, стелка вісімнадцята. Насортував на сьогодні дві коробочки воблерків. Будемо їх ганяти, а деякі ще й просто тестувати, бо нові. Чіткий прутик. Тут є в еменки один нюанс, а саме в її держаку. Багато хто каже, що вона царапає лапку катушок. Так, є. Я двадцять другу свою перший раз, коли вдягав, теж трішки поцарапав. Але потім розібрався. Катушку треба вставити задню частину максимально плотно. Глянути, щоб напис був на іншій частині від катушки. Дуже акуратно насадити. Вона заходить дуже м'якенько і плавно. І потім вже підтягнути гаєчку. І надалі жодних проблем зі своїми двома стелами і з ем ен я не мав. Саме цікава частина, з чого почати, <laughs> що забросити першим. Ладно, розпочнемо з ось такого хікоріка. Жук. Чи як його там. Так, підтягнути. Підтягнути фрикціончик треба. Десь так. Ну що ж, поїхали.
Дощі йшли майже два дні підряд, але не скажу, що щоб аж так води додалося. Типу рівень плюс-мінус. Бачимо, але помутніло це точно. Добре, поставлю свого старого хікоріка в цьому кольорі. Він добре працював, приносив рибу. Заміню ось на такого. Сонечко виглянуло, красота. Думав, що сьогодні взагалі весь день пасмурний буде. Але норм. І тепленько, так вже холода пішли. Сьогодні такий перший день, що і вітер подвщух, і вже тепленько так доволі. Як завжди, тут є варік поставити щось поглибше, серочку якусь. І сподіватися, що вона лишиться зі мною. Ось там біля струї є така маленька обраточка під берегом цікава. Треба в неї попасти є. А поставлю я таку величеньку приманку шумову, об'ємну, в натуральному кольорі. Чері Ван Футер. Юра Вознюк, привіт. Ставлю черіка. Ух, така важкенька бандура. Порівняно, порівняно з тим, що кидав вже сьогодні. Ага. Сто років його, здається, не ставив. Така бімба і по грі ту-ту-ту, як кувалда. Ще прикидатися їм нормально. О, добре. Добре, попав. І гарно ж ложиться. Саме тут куди треба є. Є, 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 є. Юра, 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 тобі другий привіт. Що ти мені нагадав в своєму відосі про Черіка Ванфутера. Бо він би в мене так би і валявся би на лавці запасних. Ти-ти-ти, ти бано. Хто там такий йде? Невеличкий. Так, щось таке невеличке. А довбанув як дядя. Довбанув добряче так.
Давай, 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 давай. Ух. І тут буде моя друга точка на сьогодні. На цій ділянці пройдусь. Але ми впевнено полземо. <coughs> Не знаємо куди. Ось тут он буде. Тут і звідти. Але я трохи вище зайду, одразу біля берега не буду йти, щоб зайвий раз не шуміти. Так, нова точка. Для початку поставлю дуо Хакер Кренк ось такий. Пішли. І підсак не забути, бо буде далеко за ним бігти вверх. Спочатку поближче. О, маньоха водички черпанув. Фу. Але не повністю сковернувся. Виползу я з трави і зміню приманочку. Знімаємо і ховаємо. Ставлю я оцього клатчика в такому золотому кольорі. Клатчики завжди, як на мене, паличка-виручалочка. Якщо, от, наприклад, там, ну, на Десні в мене клачі працювали більше в такому, ну, темному кольорі, можливо, там натуралочка якась, то ось тут от максимум топ – це золото, срібло, ну, максимально яскраві. І байдуже яка погода, сонце, там, пасмур. Так що клатч повинен бути в коробці.
Ось такий бетонний переїзд в воді, ось цей. І він йде, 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 і такий створюється перекат. І поїхали, половимо. Трошки. Прикольний перекатик. Я! Я! Чудово! Чудово, чудово. Але де мій пацак, то вже трохи є питання. Ого. Пацак трохи був задалеко. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Не треба, не треба. Отже ж, як завжди, коли забуваю пацак з собою поближче підтягнути, і хтось інде сяде. Давай, друже. Ой, гарний. Ой, гарний, не зійди. В самої бурлилці його тягну. Ох, і гарна рибка. Але чи візьму я його прямо в такій бурлилці? Та-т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 а. Потихеньку, поманеньку, неспішно.
Прямо на самій струї. Ще трохи здам туди, бо тут я його тупо не візьму. Фу. Це тупо добра рибка. Аж чорного кольору. Ох ти ж. А, є. А. Ох, він і гарний. Задвушник стопудово. Так. Є, я навіть не знаю, як його і назвати. От така ось історія є. Ось. Ось така. Він просто суперський. Чорний-чорний клас. Оце я розумію. Не зря бігав по кліщах, по берегах. Зараз його поближче покажу, такого чорного-чорного взагалі. Угольок. Ось такий. Я хотів ще зважити. Маленький ліпгріпчик, але я його зробив на вертлюзі, щоб собі риба нічого не ламала, коли починає битися. І ось так я вважаю, що, напевне, можна спокійно важити. Ні, друзі, я помилився. Кіло сімсот двадцять п'ять грамів. Якщо буде видно, кіло сімсот двадцять п'ять наче було. Але все одно це пф, супер клас. Відпустимо пузанчика, красунчика. Живчик. Ну, ось такого. Ось такий. Давай, зайчик, давай. О, пішов. Фух. Досі під емоціями. Дуже супер. Клювака була така, ну, неочікувана, дуже сильно. Ну, а потім те, що підсак лишив далеко від себе, було трохи незручно. Але ж взяв то окей. Ось він, мій помічник в такому кольорі. Золото. Дуже гарненький Clutch S R. Супер. Можливо, так буде краще видно.
Голавчик мене добряче так збодрив. Пробіжуся я, напевно, і далі на наступний перекат. Хоча вже думав на сьогодні, певне, звертатися, але ні. Пішов, пішов. Рухаюсь далі у всіх чигуриннях, чигириннях до наступного. Ну що, друзяки, воблерні маніяки. Пропоную клатчика цього файного долой. І хочу поставити на цьому перекаті ось цю історію. Ось такий мікротапік. Здається, колір е, улбак. Чи ултамамуші. Щось не пам'ятаю. Ладно, дома подивлюся. Поставлю таку красу. Підсак буду поближче тримати, не забувати, бо мене завжди така історія з ним. Якщо до себе пристібнути магнітиком, то добре. А як тільки так, то, то і так. І потім бігаєш за ним. Незручно. Так. Вхід в перекатик проб'ємо. І сонечко вилупилося. Таке, ну звісно, цілий день то тучки, то вітер заривається, то сонце. Не знаю, як на мене, то не сама класна погода. Я дуже по головню обожнюю погоду літню, коли стоїть спека така, що дихати нема чим. Там бажано, щоб було там тридцять два і більше градусів. Щоб вітру взагалі нема, такий стоячий був душний, ну, стояче душне повітря. От тоді в мене самі кращі рибалки. Ось такий бурлячок класний, звісно. Так м'якенько обвести. Цікавий перекатик. До речі, на ньому я, певно, ще жодного разу не ловив. Ця ділянка річки мені знайома. Я в минулому році тут так, ну, добряче половив. А щось до цього я його якось чи то обходив. Виходив, певно, на дорогу зверху, так зручніше було далі йти. І якось я на ньому не був. Ось цю історію я хотів спробувати сьогодні половити і забувся зовсім про неї. Ось така звірюшка від Ольги Полякової. Такий, коротше, жук, але з двома, з двома такими пелюстками ззаду. Погнали ловити.
По камушках так постукує. Така помірна СССР-ка. Не підповерхневий. Не СР, але йде так, напевно, як Хікорі СССР. Щось мені так здається, що він йде по заглибленню. Тобто трохи понижче, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять від поверхні. Такий плавний перекатик. Без якоїсь такої одної визначеної струї, він такий йде від борта до борта. Він такий доволі плоский. Я коли дроном літав до цього, ще тут бачив такі, як би, трава йде такими, як пучками. Тут є, тут там три метри нема, далі знов пучок трави. Досить розрізнена. Напевно, на сьогодні все. Виповзу з цієї трахоми. Звичайно, дорожку для лісапетів, де всі білі люди ходять, а не такі, як я, шаряться по кліщовниках. Фу, як тут добре йти. Не те слово. Там по кротових норах, по каміннях та по кліщах такий собі experience. Треба, певно, вже таки починати каяковий сплавний сезон.